Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас видалася така от годинка, поки дощика немає. Вийшов на нашу ділянку, почав обрізати наші виноградні кущі. Вже пора, вже холода йдуть, а наші кущі ще до сих пор не обрізані. Ось зараз я на своїй старшій ділянці, тут кущам деяким по два роки, а деяким вже чотири. От продемонструю, як я буду обрізати свої кущі. Зразу говорю, я не претендую на правильність, я обрізаю так, як я це вважаю правильно. І от зараз підходимо ось сюди. Тут у нас кущ Находка Калугіна називається. Тут кущу два роки. Ось за, за минулий рік випустив він у нас три лози, три пагінця від голови куща, один, два, три. Це наші майбутні будуть три рукава. Нам їх треба розмістити на нашій шпалері. Як же ж я це все буду робити? Зараз я продемонструю. По-перше, цю плівку, в яку була прикріплена, треба відірвати і подивитися на нашу лозу, в якому вже вона стані в нас. От тут видно, що от вище вже вона, по-перше, лоза тонка, по-друге, вона тут, як такого урожаю нам не принесе. Можна її просто укоротити. От дивимося, тако вона лягає приблизно, отут укорачуємо і трішки примотуємо. Це для того, щоб було видно, як вона буде в нас лежати на нашій проволоці. Далі, це в нас старіший кущ, він трохи обріжеться. Нам треба розмістити цей. Так же само тут обриваємо і приблизно отако підрізаємо ще трошки і примотуємо. Лоза у нас визрівша і вона дуже хорошо згинається, тим самим ми її, не, її тяжко пошкодити. І те саме треба буде зробити і на тій стороні. Лишнє, що в нас тут пагінці були, обрізаються. І дивимося, куди краще її нам розмістити, як же ж вона тут у нас лежить. Щоб тут, як видно, ось стара древесина від голови, а тут іде молода. Звідси підуть нові бруньки, і тим самим ми зможемо ще одного сформувати на наступний рік в ту сторону е, рукав. Значить, ми його ложимо в цю сторону.
От таким образом, оце таке формування таке двохрічного куща. Ось зараз зразу вже переходимо до сусіднього куща. Це вже у нас чотири роки даному кущу. Тут вже куча лоз, вже є наші чотири рукави. Раз, два, три, чотири, які лежать в одну і в другу сторону. Тепер нам треба його обрізати так, щоб на наступний рік в нас були молода лоза лежала на проволоці, а старої лози в нас тут не було. І починаємо от з цього крайнього рукава. От як бачимо, тут трошки були бруньки, в нас цієї весни вимерзли. Тут вище нема чим замінити. Значить, ось у нас нова молода лоза. Відрізаємо цю стару, віддвигаємо її в сторону, щоб вона нас не мішала. А цю лозу треба буде вложити на нашу, на наш дріт. От приблизно вибираємо довжину її. От бачимо, закінчується наш попередній кущ. Значить, приблизно до цього краю повинна бути в нас і ця з цього куща. Зараз обріжемо, щоб не мішало, щоб було видно. Ось так. Все. Ось ця лоза буде у нас лежати тут. Це тимчасово, так як я буду вкривати все в землю. Це для того, щоб я бачив, як буде на наступний рік розміщуватися на шпалері наші кущ. Так, переходимо до цього. Це в нас стрілка була, вона там нам не потрібна. От ця лоза хороша і ця в нас сусідня хороша. Ну, от нам треба її так, щоб вона лежала в цю сторону, подивитися, яка буде краще. Так як з кожним роком буде братися наступна на нову плодоносну стрілку, буде братися наступна брунька. Тим самим рукави будуть збільшуватися. От нам треба так робити, щоб був, десь була заміщаюча брунька ще для того, щоб, якщо що, можна встановити оцю дистанцію самої нову, нову плодову стрілку зробити. Тобто я беру ось з цієї, з цієї нової плодової стрілки, оставляю на одну бруньку, це відрізаю, це буде заміщаюча брунька. І мало весною можуть бути приморозки, тут щось вимерзне, у нас буде додаткова брунька, щоб встановити даний рукав. А цю оставляємо, стару вирізаємо. Так. Стару забираємо, щоб вона нам не заважала.
Ось. Так, це ми пізніше заберемо. Так, щоб зараз не, не втратити час. Ось вона в нас є. Приблизно з запасом відрізали, щоб зараз приміряти. От ми її, оця лоза, вона так прив'яжеться сюди, ця з цієї сторони. І от вона якраз у нас ляже до кінця нашої шпалери. Все. От з таким образом це ми сформували з одної сторони рукав. Зараз я перейду на другу сторону, по-бистрому сформую з тієї сторони і вже потім загальну картину покажу, як воно буде даний кущ виглядати після обрізки. Так. Так воно все у нас запутане, трималося. От тепер на цю сторону ложимо. Можна положити отаким образом, зробити, продовжити і вивести з цю сторону. Можна лозу обернути сюди. Отак, о. Ну так, мабуть, буде більш правильніше. Зробимо коротше трошки. І вона ще прийме свою форму. От вона чути, що вона підхрустує. Це означає, що лоза дуже хорошо визріла і на наступний рік принесе нам гарний врожай. І тепер тут. Тут я ще оставляв, от є всередині куща. От якщо видно, оце зараз старі уберемо. От таку лозу звідси виводив. Це для чого я це робив? Тут оставалася одна брунька. Так як в нас є чотири наші основні, а це п'ятий є додатковий цей запасний рукав. І мало лі, так як я вже говорив, у нас є весняні приморозки, може якісь зимою морози трохи виб'ють, може десь на рукаву повимерзають бруньки. У нас зразу вже буде заміщаючий рукав. Тобто я його зможу положити замість котрогось із них. Тим самим це в мене є мій, моя підстраховочна Підстраховка. От і все.
Підстраховочна лоза.
Лоза, да. От таким образом я її вивожу. А кожен рік я оставляю тут просто, щоб не оставляти одну ще цю додаткову лозу, я на одну бруньку, ось тут є в нас одна брунька, оставляю її. Все. Це є страховка на всяк випадок. А цю саму лозу викидаємо. Так, тоді дивимося тут, що в нас, як же ж цей рукав. Оставляємо більш всього ось тако зробимо. Оцю лозу оставимо і цю. І зараз я покажу, як воно все буде виглядати. Так, обрізаємо. Головне не боятися його різати, тому що якщо в когось один-два кущики, то це можна і довше поробити. А в кого їх десятки, то вже потрібно трішки прискоритися. Бо дні закоротші, а роботи не менше. Так, це поки в сторону. Це зробимо коротше. І це у нас коротше. Все. Так, обрізав, обрізав, витягнув. І можна отакої хрест навхрест, щоб вони дивилися. Одна йшла в цю сторону, друга в цю. І тим самим воно дуже хорошо буде розміщатися на нашій проволоці. Так, сюди замотали. Якраз вона вплотну йде до цієї лози. Проволока наша вся буде зайнята. І в цю сторону те саме. Замотали. Все. Ось так у нас виглядає обрізаний наш кущ чотирирічний. Тобто вся проволока наша, одна і друга площина зайняті. Так же само і з цієї сторони у нас кущ зайнятий. Тут будуть нові лози, це додамо в ту сторону і буде там наш рукав. Отак виглядає обрізка дорослих. Зараз я знаходжуся на другій ділянці, тут наші шпалери немає. Є ситуації, коли треба кущ обрізати на зворотній ріст. Тобто ви посадили, десь кущ слабенько почав рости, От такі прирости невеличкі, лоза дуже малесенька, ось тут вибилася, або кущ був весною вимерз, так як ось у мене. Видно, що був штамп, тут була лоза оставлена на зворотній ріст. Ну, він весною від морозів це вимерз, а вибило бруньку десь там далі знизу від коріння. От це старе ми зараз отак зрізаємо, воно видно, що воно засохло. Все. А оцей молодий, який вибив, ми його так же само знову обрізаємо на зворотній ріст. І от відраховуємо приблизно п'ять-шість бруньок, в залежності від того, яке міжвузля. Ось от раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, і оцю оставимо на всяк випадок і відрізали. Все. Тут буде накриття бутилкою зверху і просто як, як ковпаком цей, прикидається землею. Ось таким образом обрізається все на зворотній ріст. Далі я буду займатися, от зараз підійдемо сюди, я посадив. От видно, є ще отакі випадки теж. Це була першорічка, я в цьому році його садив. От такий приріст, при, цей виріс в нього. Можна тут теж два способи. Либо обрізати його так же само на зворотній ріст, або ж оставити, так як я вирішив, оставити отаку чималеньку десь півметрову лозу. Подивлюся на наступний рік, як кущ буде тягнути цю лозу. Якщо його сили кореневої системи не буде хватати, щоб запустити в ріст більшу частину цих бруньок, то я його просто, ті бруньки, які будуть розпускатися, буду проріжувати, тим самим буду слідкувати, як він буде їх далі тягнути. І вже в кінці подивлюся, скільки тут я виведу, два чи три рукава. Ну і таким образом буду далі слідкувати за остальними кущами. А на даному етапі всім бажаю гарного дня, мирного неба. До побачення.